Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 359 230 особин за добу, 960 і поранено 1 077 690 песиголовців за добу, 2880, танків 5977 одиниць за добу, 8, бойових броньованих машин 11070 одиниць за добу, 17, артилерійських систем 8464 одиниці за добу, 30, реактивних систем залпового вогню 943 одиниці за добу, 4, засобів протиповітряної оборони 623 одиниці за добу, 2, літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6591 одиниця за добу, 37, крилатих ракет 1709 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11292 одиниці за добу, 48, спеціальної техніки 1268 одиниць за добу, 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!